Привіт, мої любі дітки! Сьогодні ми з вами вирушаємо у подорож до лісу. У цьому лісі мешкають тваринки. Щоб дізнатися, хто саме, потрібно відгадати загадку. В мене шубка з колючок, в мене сіра спинка, ніс, як чорний п'ятачок, очі намистинки. Хто ж це, дітки? Так, це їжачок. Подивіться на нього. Він колючий, сірий, маленький. Пропоную зліпити йому друзів. Для роботи нам потрібно дощечка, пластилін білого та чорного кольорів, насіння соняшника. Починаємо ліпити.